Розірвання буде однозначно, тому що неодноразові порушення є в договорах. Тут насправді залежить не від бажання чи небажання когось з чиновників розривати. Є договір укладений, він порушений. Немає маршрутів, немає транспорту на маршруті, не надано нам доступ до GPS-навігації цих транспортних засобів. Ми не можемо контролювати інтервал руху, ми не можемо контролювати кількість рейсів і таке інше. Тобто ці листи вони отримали. Наступний крок, про який я говорив, необхідно перевізникам негайно усунути ті речі, які можна усунути без великих капіталовкладень. Ми не говоримо сьогодні про закупівлю нових автобусів, але ми чітко можемо говорити про те, що там паління водіїв в салонах, гучна музика, неприбраний салон чи неохайний вигляд транспортного засобу ззовні, недотримання графіків руху, надання нам доступу до GPS-навігації, щоб ми могли відслідковувати, контролювати цей транспорт, воно не потребує капіталовкладень, це вольове рішення кожного керівника. Після цього ми готові розглядати питання поступового підняття тарифів після громадських слухань, після надання всіх необхідних розрахунків і, скажімо так, за умови, що буде надана і інвестиційна складова пропозиція, тобто скільки нових автобусів на кожному маршруті з'явиться до кінця року.
Скільки на це може піти часу? От коли це може лагодитися питання?
Я переконаний, що якщо це питання не політизувати, не робити з цього, скажімо так, а сідати і працювати, то це можна вирішити достатньо швидко, місяць, півтора.
А
Новий конкурс буде?
Безперечно, нам треба створити конкуренцію на ринку перевезень.
що
Якщо ми знов проведемо конкурс так, як в минулому році, коли жоден перевізник не подався на маршрут іншого перевізника, не було бажаючих, скажімо так, з інших міст. У нас була по конкурсу одна конфліктна ситуація. Це один маршрут, куди ми виставили автобуси нашого комунального підприємства. Там підприємець був невдоволений, який раніше обслуговував цей маршрут. Тому нам треба, переконаний, розвивати комунальний транспорт, закупати автобуси для того, щоб частка в галузі перевезень, частка комунального транспорту була не менше 20-30%.
ну, депутат міської ради Анатолій Олександров, він написав заяву, що хотів би керувати тролейбусним управлінням. Чи подавав вам таку заяву і як ви дивитеся?
Да, заяву я отримав, будемо розглядати. Я безпосередньо говорив, що я готовий призначити депутата Коваляка як, скажімо так, людину, яка вважає, що він абсолютно розібрався в комунальному господарстві, в громадському транспорті. Інших кандидатур я не розглядаю. Сьогодні зустрічався з колективом підприємства, спілкувалися, претензій в мене до керівника немає. Він зараз, сьогодні був на зустрічі, взагалі знаходиться на лікарняному, тому що там те, що відбулося на сесії, воно зрозуміло, що для людини, скажімо так, старшого віку, воно без наслідків для здоров'я не проходить.
Тому поки працюємо.
А як сьогодні, що сьогодні відбувається з перевізниками? Чи вони припинили, чи далі продовжують свій неформальний? Як ви це називаєте? Як це називається те, що вони зараз роблять? Це страйк, це...
Це, да, якось італійське чи ще це певною мірою страйк, безперечно, тому що це не робота. І це створює незручності чернівчанам. Ми готові, вчора відпрацьовували питання, що ми будемо робити в випадку, якщо повністю зупиниться транспорт. Тобто будемо залучати, ну, по-перше, звертатися до населення за допомогою, тому що кожен в цьому випадку має підтримати свого сусіда, друга, знайомого. Ми не перше місто, яке, на жаль, потерпає від таких страйків. Будемо залучати транспорт підприємств, організацій, установ, які є в них пасажирські, для перевезення людей в найбільш віддалені райони міста. Максимально я просив сьогодні колектив тролейбусного управління зробити все для того, щоб якомога більше машин змогло вийти на лінію. Тобто готуємося. З перевізниками будемо спілкуватися. Повторюсь, тут іншого варіанту, як зробити з наших перевізників, з декого. Дехто правильно працює, достатньо відповідально. Частина надала доступ нам до GPS-навігації, ми можемо бачити, як виконуються умови договору. Зробити соціального партнера відповідального, іншого шляху немає.
Дякую.
Дякую.
Можна?